Мене звати Наталя Нагорна. З травня 2014 року воєнна кореспондентка ТСН.
Відверта історія воєнної кореспондентки.
Для нас війна не почалася у 2022 році. Ну, насправді почалася в 2014. Навіть у 2013 році Майдан як частина підготовки до війни. Коли ми в 2014 році входили у війну, я не знала, чим рота відрізняється від взводу. Зараз для мене це було б дивно цього не знати. Взагалі до війни я була дуже доброю. Мене вилікував російський солдат у березні 2014 року. Ще в неанексованому, неокупованому Криму він на мене направив автомат. Ми відрізняємося від іноземних воєнкорів тим, що ми дуже мотивовані, ми висвітлюємо війну за свою землю.
Дим від обстрілу дуже добре видно і тут, просто в місті.
Від цієї війни залежить, чи буду я живою. Від результату цієї війни залежить, чи буде в мене дім. Кожен воєнкор зараз робить усвідомлений вибір. Можна не їздити на війну, можна в тилу знімати дуже класні історії. Хтось знімає великі бої, хтось знімає штурми. Я знімаю в першу чергу людей. Мені <laughs> завжди дуже смішно, коли говорять, ви журналісти такі сміливі. Особливо, коли це говорять люди в розбите село, до яких ми приїхали. І ти думаєш, а я приїхала на 1,5 години і я поїду, а ви залишаєтесь тут і продовжуєте своє село тримати. І хто з нас насправді сміливий?
Небезпечність цих пострілів ще й у тому, що стріляють хлопці з відкритої позиції.
Заради якогось сюжету я їжджу на війну 10 років. Мені б хотілося поцілувати українські прапори вздовж кордону з Росією і після цього стояти і знімати, як там будують височенну стіну.
Наталя Нагорна, телеканал 1+1. Серія інтерв'ю з воєнними кореспондентами для підсумків «Єдині головне».